Всім привіт! Сьогодні хотіла би зробити невеличкий відгук на продукти від Some By Mi, якими я зараз користуюсь. Замовляла їх на сайті корейської косметики, також вони є і на сайті iHerb. Були у складі набору, в якому знаходилось ще мило для вмивання шкіри обличчя та тонік, але їх я ще не пробувала, а ось серум та крем дуже сподобались. У складі цих засобів міститься центела азіатська та кислоти. Серум має дуже рідку текстуру, майже як вода, світло-зеленого кольору, приблизно як відтінок цієї бутилочки. Дуже швидко вбирається. Шкіра після цього стає гладенькою, очищеною, підсушуються впродовж дня невеличкі висипання. У мене зазвичай їх не буває, але декілька днів в місяць, як і у багатьох жінок, це трапляється, тому хотілося б в наявності завжди мати такі засоби. Крем має гелеву текстуру. Зараз покажу вам, якщо камера сфокусується. Ось така текстура в крему. Теж швидко вбирається, не залишаючи ніякого жирного блиску, не скачується і впродовж дня допомагає боротися з висипаннями. Якщо у вас жирна або комбінована шкіра, рекомендую спробувати. Буду чекати знижку на сайті iHerb і обов'язково замовлю повнорозмірні версії. Якщо ви теж користувалися такими засобами, залиште, будь ласка, свій відгук в коментарях, дуже буде цікаво. Дякую всім за перегляд. Посилання на ці продукти буде в описі під відео. Дякую всім, хто користується моїм промокодом, ставте лайк. Всім бажаю миру і до наступних відео. До побачення!